Всім привіт. О, а що це тут у нас?
Та це ж я, PALYANITSIA, що, не впізнав?
Та ні, впізнав, але чому через вікно?
Ну, я так повз проходила, бачу вікно відчинене, та й думаю, зазирну, що там.
Ага, ага, мимо, вірю. Та ти просто побачила, що я другий сезон шпигуна дивлюся, та й вирішила приєднатися. Знаю я тебе.
Та я...
Що я? Перший сезон забили.
Забули про це?
Ну то й вам зараз трошки напам'ятаю. Це Ллойд, він шпигун, і йому для місії потрібна фейкова родина. Це Йор, вона кілерка і фейкова дружина Ллойда. А це їхня фейкова донька Аня, яка ще й телепат та полюбляє арахіс.
Справжня козацька слава.
І пес Бонд, який бачить майбутнє, але він з'являється вже під кінець сезону. А і ніхто з цієї родини не знає правди про інших. У Ллойда є завдання втертися у довіру до політика Донована Дезмонда, щоб запобігти війні між країнами Весталіс та Останія. І робити він це збирається не ось так, а через школу. Для цього Аня має або подружитися з сином Дезмонда Дам'яном, або заробити купу зірочок і стати елітним учнем, або зробити купу блискавок, вилетіти зі школи та провалити місію Морока. Кік. Увесь сезон вони щось там метушаться, Аня отримує зірочки в академії, філер, Ллойд робить свої шпигунські справи, філер, а Йор кілерські, філер. А закінчується перший сезон тим, що Ллойд розуміє, що фейкові дружина та донька стали йому по-справжньому близькими. Всі згадують, заради чого взагалі зібралися, місія продовжується, а песик...
Тю, та зупинись ти, я пам'ятаю, у нас же навіть ролик про це є, та й сама я робила на це бандеризацію. Краще посунься, щоб я примостила свої галушки.
А, ну, сідай, сідай, тут якраз цікавий початок, у якому нам показують Йор, яка щойно заісикайла купу чуваків. Лол, можливо, вони були безробітними і тепер живуть своє краще життя у світі з магією. Хай там як, ми бачимо Йор на місії проти терористів, один з яких наносить їй поранення прямо у...
Ass.
Тому додому вона повертається у не дуже гарному настрої. Завдяки телепатії це помічає Аня.
Ага, по обличчю щось зовсім не видно.
Так а що з ним? Обличчя як обличчя.
Чоловіки і спостережливість. Хоча б Ллойд щось помітив і планує побачення. Причому план побачення в його голові схожий на мапу Сілксонга. Врешті наш шпигун залишає доньку на стрьомного мужика з афро, а сам іде на здибанку. Звісно, Аня полишати батьків самих не збирається. Побачення проходить так собі, бо через поранення в... як би так сказати...
Ass.
Sorry, не втримався, продовжуй.
Ех. Йор не може сидіти, а під вечір її взагалі намагаються отруїти один з терористів. Дивно, але отрута риби фугу просто допомагає Йор розслабити. Тільки спробуй.
Magic.
А тим часом у підсобці Аня роздає на горішки терористу невдасі. Ну, перша серія справді прикольна, і трохи загального сюжету закинули, і жарти смішні.
Так-так, цікаво, що там далі. А далі писик Бонд, який, як ми пам'ятаємо, може передбачувати майбутнє. Бачить там щось дуже погане, та ні, не це, а ось.
І це стається не від а від їжі, що приготує Йор. Ви ж пам'ятаєте, яка вона вправна кухарка?
А ось я пам'ятаю, що хтось тоді навіть мій пиріжечок не скуштував.
Ти на що ти починаєш? Нормально ж сиділи. Ти ж не хочеш, щоб я був як цей песик?
Не повторяйте за мною.
До речі, єдиний спосіб вижити для песика – це зробити так, щоб вечерю приготував Ллойд. Для цього Бонд вистежує шпигуна, який якраз виконує чергове завдання, та допомагає йому якнайшвидше розібратися з роботою. Блін, я хочу собі такого собаку, щоб ото тексти мені писав, відоси монтував.
Ану шмарклі підібрав, дивись, там вже твого улюбленого Даміана показують.
О, і справді, далі нам показують Дам'яна, який відбуває покарання за порушення шкільної дисципліни. Цікаве, до речі, покарання – похід на природу у компанії лисого одноокого чувака. Ось щоб мене у школі так карали.
Доволі елегантно.
У наступній серії, ну, у центрі сюжету опиняється брат Йор, Юрій, якому доручають зупинити якогось колишнього журналіста, який пише фігню у Фейсбуці. Ой, тобто фейкові новини. У процесі шпигування виявляється, що цей журналіст насправді бореться проти режиму та намагається донести... Е, Поляниця, ти що, спиш?
Га? Що? А, то мені здалося, що ти новини врубав. Нудно, давай якось динамічніше.
Ох уж мені ці зумери. Отже, після місії Юрій йде до Юр, щось втирає про мотивацію у дусі Ерена Єгера, але давайте це скіпнемо, бо я зараз засну.
Сестричко!
Поки старші розтягують соплі, Аня дивиться по зомбоящику гаремне аніме про шпигуна. Воу, аніме всередині аніме. Як оригінально.
Сон уві сні. Два рівні.
Здається, тайтл тоненько натякає нам, що настав час. Для чого? Правильно, для старих добрих шпигунських філерів. Ось Аня в магазині, ось Аня дізнається, що люди пісяють у басейн. Ось Аня проспала школу. Так, а коли сюжет буде?
Не стогни, ось тобі сюжет. Дуже важливий, до речі.
Дійсно, бо що може бути важливішим для школяра, ніж розділення по класах? Жашківський аграрний коледж.
Для того, щоб успішно здати тести та потрапити у потрібну групу, Аня ем, вирушає на пошуки чарівного макаруна, який додає звивину в мізках. Що? Але упс, макаруни майже закінчилися, тому школярі починають голодні ігри. Чомусь на картах. Звичайно, Аня отримує макарун і відмінно здає тести з давніх мов, хоча й виявляється, що у неї проблеми з вимовою.
Eleven. If you don't understand the lingo, away back home to your own country.
Тим часом Ллойду доручають врятувати кошеня.
Бо ну чим ще має займатися шпигун світового рівня?
Для такої надскладної місії залучають Йор і сучасні технології.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
І все заради того, щоб замовник, тобто Френкі, дізнався, що серце власниці кошеняти вже зайнято.
Ну, як то кажуть.
О, дивись, дивись!
Що?
Здається, філери закінчилися.
Ніфіга собі! А то я вже засумував і на сайт ArtCraft поліз. Ой, а ти що, любий глядачу, не знаєш про школу анімації та малювання ArtCraft? Ото ти л- пропустив щось у цьому житті. Це ж ті самі чуваки, які навчають два D та три D графіці, традиційному малюнку, створенню персонажів для комп'ютерних ігор і ще купі крутих речей. Тобто стати справжнім митцем. Ні, не таким, а справжнім. Їхні курси вже пройшли понад тридцять тисяч студентів, а зараз вони ще й платформу оновили, щоб зручніше було навчатися. До того ж, у них ще й акція. ArtCraft співпрацює з українською компанією Roommate Studio, і якраз вона зараз частково покриває навчання нових студентів. Але поспішайте, ця тема тільки до сімнадцятого листопада, і кількість місць обмежена. А формати проходження курсів – це взагалі. Уявляєш, там навіть можна отримувати відеофідбеки на ключові моменти,
What an idiot! What a loser!
захищати диплом, і все це у власному темпі. Посилання на сайт школи залишу в описі під відео, але давайте повернемося до аніме. Там PALYANITSIA каже, філери нарешті закінчилися. У наступній серії Йор нарешті видають нове завдання, яке продовжує місію з першої серії. І це завдання – захистити родину, яка має вибратися до нейтральної країни на круїзному лайнері. І несподівано так виходить, що Аня виграє у лотерею квиток на цей самий лайнер. Яке співпадіння? Хе-хе. Мені б так. Отже, форджери вирушають у круїз, а так як у батьків Ані давно не було відпустки, то це ще чудова можливість відпочити всією родиною. Здавалося б, що може піти не так? Та тупо все. На Йор та родину, яку та захищає, нападають асасіни з... ем, кунаями. І ви тільки подивіться на цих кадрів. Особливо на цього бороданя, який, здається, не розуміє, куди він потрапив і що відбувається.
Ой, та в тебе постійно таке обличчя, коли просять за проїзд передати.
Типу у тебе інше. Давай далі дивитися. Тим паче, що якщо ні зростає, на кораблі влаштовують бал-маскарад, під час якого Йор та її колеги дуже круто розправляються з асасінами. До речі, стрімного бороданя звуть Барнабі, і у нього є серп. Без молота, хоча, судячи з його зовнішнього вигляду, міг би бути. Йор епічно б'ється з бороданем, а Ллойд тим часом косплеїть Рауля Дюка.
А ти помітив, як Йор круто замаскувалася, щоб ніхто не впізнав її під час бійки?
Угу, угу, дуже, дуже круто. Абсолютно невпізнавано. А наступного вечора родина, яку захищає Юр, готується до евакуації з лайнера. Лідер асасинів знаходить їх е, по запаху.
Ти відчуваєш цей запах?
Починається стрілянина, у небі вибухають феєрверки, краса одним словом. Тут я хочу зробити невеличкий ліричний відступ та похвалити екшн-сцени у цьому сезоні шпигунів. Вони справді гарні та дуже динамічні. От було б їх ще більше.
Що я чую, Анідзуці починає подобатися.
Е, ну, Та ні, просто на Юру задивився. Глянь, як вона б'ється.
Ти точно на бійку дивишся, а не на її сукню? Бійка це і так зрозуміло, а от що більш захопливе, так це її внутрішня боротьба. Бачите, впродовж круїзу вона вагалася щодо того, чи варто їй залишатися найманкою, і під час махачу з цим недонінджа Йор знову бачить сенс у своїй роботі, який полягає у захисті невинних.
А, ну за це можна й лайк поставити, але повернемося до наших героїв. І хоча ця епічна бійка ледве не закінчується поразкою Юр, але вона згадує про родину і дуже круто перемагає. Далі дуже круто міняється сюжет, і нам показують Юрія, який застудився і ловить флешбеки, у яких мала Юр лікує його... Е, кабанумі придушенням цибулею.
Що? Що за хер?
Прокинувшись, Юрій замовляє чай, який має бути майже таким самогидотним, як страви його сестри. Після цих кулінарних жахів нас повертають до сюжетки з кораблем, де терористи вже встигли закласти бомби. Знешкоджувати їх зголошується Ллойд, а допомагають йому у цьому телепатичні здібності Ані.
Якийсь старий дядько, якого я не знаю, поклав козюльку у той годинник.
І поки наш шпигун грає у бомбермена, Йор успішно евакуює родину, яку захищала. Далі знову йдуть філери про сімейний відпочинок, а після цього Ллойд зустрічається у Берліні з Сільвією. Пам'ятаєте ж цю файну руду леді? Вона доручає Ллойду.
Так, це все дуже цікаво, але я тут на Аню дивитися прийшла, ану давай далі я.
Та добре, добре, тільки ножа прибери.
Отже, Аня розповідає однокласникам про пригоди на кораблі, але її перебиває гламурна Чіка. Ця сама гламурна Чіка трошки пізніше вирішує, що їй дуже треба одружитися з Ллойдом.
Ем... Їй же типу років вісім? Агов, автори цього аніме, ви там собі на роботу авторів безробітного раптово не взяли?
Ой, не вигадуй, це лише невинний дитячий краш, тільки не кажи, що колись сам не впадав за вихователькою в дитсадку.
Окей, зроблю вигляд, що усе нормально.
Певна, Аня зрадіє, якщо я стану її мамою.
Чіка, яку звуть Бекі, приходить додому форджерів і починає
Продовжуй, продовжуй.
фліртувати з Ллойдом. Ллойд шокований, Йор шокована.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
У результаті її відводять до лікарні, бо вважають, що вона хвора, а сюжет переносить нас до іншого персонажу з першого сезону – Фіони Фрост, яка, як ми пам'ятаємо, закохана у Ллойда.
Ні, ну це краще, ніж восьмирічна тянка. А вам не здається? На жаль, Фіону нам показують буквально п'ять хвилин, і далі ця арка поки ще не розвивається. Остання серія сезону присвячена Бонду і його шпигунособачим тренуванням. Бідний песик ловить травматичні флешбеки з минулого, а потім не менш травматичне передбачення майбутнього. Вони з Ллойдом прибувають на пожежу, рятують звідти цуценятко та знешкоджують палія.
Мені нравиться, як воно горить.
Закінчується сезон сценою сімейної вечері та нарізкою кадрів із другорядними персонажами. Якось так, PALYANITSIA.
Що скажеш, як тобі?
Загалом усе файно, лише не дуже зрозуміло, куди подівся основний сюжет. Але, як то кажуть, маємо, що маємо, і з того сі тішимо, тому зосереджуся на позитивному. Мені сподобалося, що нам більше розкривають головних персонажів не як їхні ролі, які їм доводиться грати, а як живих людей зі справжніми переживаннями і власними труднощами. Окремо для себе я відмітила те, що нам показують Даміана не як маленьке гнидення, а як звичайного хлопчика, який хоче стати найкращим, щоб отримати визнання батька. Нічого, потім йому захочеться піти до психотерапевта. Ну і звісно ж гумор, куди ж без нього. Я вдосталь насміялася тут за Анідзукою.
А мені якось так собі. Забагато відвертих філерів, замало сюжету, та й взагалі все більше відчуття типового сіткому нульових. Хоча у чомусь ми все ж сходимося. Як і в першому сезоні, ми тут маємо хороший старт, кумедні ситуації, але далі, ну, ви самі все бачили. Тож особисто я вже нічого не очікую від цього тайтлу. Просто комфортне аніме на сімейний перегляд заради милої милоти. А тобі, Палянице, дякую. Ми хоч і не сім'я,
Це твоя сім'я. Ви одне ціле.
але дивитися і обговорювати з тобою було цікаво. А ви, народи, пишіть у коментарях, як вам оце все, та обов'язково завітайте до Паляниці. Па-па!